Заваги цієї техніки в тому, що вона дуже швидка, дуже маневрена, дуже функціональна. За допомогою цієї техніки можна виконувати різні задачі поставлені, як і логістика, перевізка МК, людей, також і патрулювання. З кваліфікованим екіпажем цей катер може виконати будь-яку поставлену задачу. Ви саме бачите, що багато вогневих точок різного, е? різновідності, різного озброєння можна поставити. І, і... вийде ворога, вибивати з нашої землі ворога. Зараз виходить маленької з скорості, nice. потім вже выйдем чуть більше ворогів. Є, він легко бронований, звісно, від тяжкого, тяжкого зброєння. Саме розумієте, нічого не спасе. Від якихось кульових уламків. Та. 300 морських міль це можна піти у Крим побити ворога і назад. Повернутися.